У вікно порожнє. В мені насіння спокою зростає, а воно краще дозріває у пітьмі. Зерно уваги зайвої не знає, чого не видно, не з'їдять вогні. Обличчя часто посмішку малює, лиш тільки смуток видно у очах. Тож голос мій дедалі рідше чують, не бачу сенсу у пустих словах. Собі дарую внутрішню свободу, я не залежу від чужих думок. Вже не чекаю, створюю нагоду, стає твердішим мій наступний крок. Не заглядаю у вікно порожнє, хоч там палають тисячі вогнів. Я не для всіх, і не для мене кожний. Так, було важко, але я це зрозумів. Комусь самотність – це жорстока кара, а хтось себе знов тишею лікує. Про мене, певно, й не згадають завтра, та моє серце лиш тепло відчує.